Мир вам, дорогі друзі! Ми знову знаходимося біля нашої електростанції. Знову коротко на окрему тему про постійний струм. Є там один блогер і людям пише, я не буду навіть називати ім'я, бо він йому робиш підказочку, він переходить завжди на особистості, починає там обзиватися, ще щось. У нас, дивіться, оце інвертор є електростанція з акумуляторами, і у нас є контролер, я показував, зараз не піду туди, бо на вулиці дощ, не хочеться йти. <laughs> Є контролер, вибачайте, він жужить. Ця жужилка така, що його в хаті не можна ставити, двадцяточку інвертора. І 15-ка, і десятка, і там від вісімки всі вони з вентилятора, всі жужжать, свищуть, так аж в голові свистить. Значить, що хочу сказати. Пише, Борис не розуміє і показує людям, що постійним струмом можна там користуватися, там гріти тени чи ще щось можна гріти. І цей пан не розуміє, що 90% ваших приладів в побуті працюють на постійному струмові. Тобто навіть якщо у вас іде в розеточці тут змінний струм, от бачимо, це ретранслятор включений на змінний струм, він передає нам Wi-Fi на цей логер, так? Ретранслює по мережі. До речі, дуже цікава річ. По мережі в хаті включено і по одній фазі передається. Він включений в змінний струм, там всередині стоїть випрямитель, так? Діодний мостичок і переробляє на постійний струм, все одно працює на постійному струмові. І той пан має в себе інвертор, не пам'ятаю, якийсь там китаєць, має акумулятори, має панелі. Об'ясняю, люди добрі, у вас отут о, перестало жужжати, як добре. <laughs> У вас тут постійний струм, у вас тут постійний струм, розумієте? Заходить постійний струм, йде через автомати, через запобіжники, йде постійний струм, ось сюди заходить постійний струм. Ай-яй-яй-яй, можете там дещо попалити. Той самий постійний струм, ну але це ще таке, це ще там дрібниця. Справа в тому, що коли панелі їх закоротити, вони там перестануть, там впаде їх продуктивність, вони не ну хіба що дуже сильне сонце, ну все одно вони біди не нароблять. Але ж дивіться, оця біда. Оце людина, яка тримає в себе акумулятор. Я не знаю, скільки там його ампер годин, яка потужність. От, наприклад, це в нас. Оце в нас. Зараз ми. О, я забув де тут шукати. Зараз ми покажемо. Capacity. От дивіться, 314 ампер годин. Ну, зараз є по зарядові 271 ампер година. При навантаженні БМС дозволяє 180 ампер. Не ампер годин, ампер годин це ємність. 100, 180 ампер дозволяє БМС йому давати розряд. Тобто 180 ампер на 50 вольтах, навіть 53 вольти. Ну там 48, якби можна рахувати, ну рахуємо 50. 180 ампер один, 180 ампер другий. Ну, я розумію, що того пана тих акумуляторів немає, він блоги знімає, не багато, він навіть таких чачок навіть не торкався руками. Це таке. От дивимося, що нас дозволяє БМС-ка. Дивіться, ой, не туди. По акумуляторі БМС, що нас дозволяє. А БМС нас дозволяє 360 ампер зняти. Ну, ми трошки обмежили, ми стільки не беремо, не дозволяємо. Але 360 ампер з двох батареючок. Оце вам не той постійний струм, що у цих проводах, що ми пускаємо на тен. У цих проводах, що ми пускаємо на тен, це дрібниця. Ну там у мене 28 ампер буває. При напрузі 240, да, ну напруга більше, але все одно струм не той. А це, дивіться, які кабеля, 50-ка, мідні кабеля, 50-ка кабеля. Не дай Бог, не дай Бог, щось тут коротне. Оце не ваші панельки, це не контролер, що я показую. Оце буде, не знаю, що горіти, все буде горіти, його не погасити. Ну так, тут є середини такий піропатрон, оце вони не горять, ці акумулятори. Ну, типу кажуть, що не горять. Люди, які розуміються в тому. Тобто він гасить, але тут диму буде. Але якщо тут щось, ну, замкнути, це провода будуть горіти, все тут буде горіти, розумієте? Наскільки це небезпечно, людина, яка живе на пороховій бочці, дивіться, ми спеціально робили тут пожежоізоляцію, штукатурили, бо там дерев'яна стіна була, гіпс нашивали, спеціально будували приміщення, щоб його десь не поставити, якесь приміщення. Хоча люди OSB позашивають, поставлюють і не бояться. Да, слава Богу, що воно все добре служить, але не дай Бог, коли щось воно піде не так. Людина, яка має оце, і таким ось умним відео каже, людина включила на постійному струмі тена. <laughs> Прекрасненько тени працюють на постійному струмі набагато краще, ніж оця жужилочка, вона тут гаряча-гаряча. Думаю, чому вентилятор працює? Дивіться, зараз на сонце дуже мало, 2 кВт дає, так? Ну, як сонця мало? Сонця взагалі немає, хмари, суцільні хмари, хмари, хмари. Ми маємо від сонця, то навіть не від сонця, а від сонячної енергії, бо сонця не видно. 2 кВт, нам 200. О, і він майже цілий день жужить. Майже цілий день жужить, там дуже великий такий радіатор, дуже великий, бачите, такий радіатор, радіатор, радіатор. На таку висоту, і там знизу ключі з радіатором, і там вентилятори, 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 всередині вентилятори. І воно все гаряче постійно. Воно все гаряче. Ну, те, що воно гаряче, це ще півбіди, хай там втрачає, та втрачає. Але воно не оцей апарат, він дуже класний. Дея дуже класний, але він, ну, не ідеальний, він не досконалий, щоб на 100%. Я не знаю, чи є краще якісь інвертора за Дею, взагалі не знаю. Мабуть, це саме краще, що може бути. І то я показую, що він там мережу смикає, ну ми мережою стараємося не користуватися. Він не вміє, будь-який інвертор не вміє регулювати потужність навантаження. Тобто ми, от є тут, наприклад, Smart Load, да? Розумний Розумне навантаження сюди можна впустити, у нас ще розйоми є зайві. Він може вмикнути тена, може вимкнути тена. Все. Він не може регулювати тена залежно від освітлення. І скільки б я не ходив, не дивився на ці, от дивимося наше споживання. Наприклад, від сонця, як ми взяли сьогодні. Сьогодні взяли ми від сонця. До речі, сонця взагалі немає. Чуть-чуть вранці, якби появилося там на пару хвилин, ще воно навіть не спіло добре дати генерації. Сонця немає, ми взяли 34 кВт години просто із хмар. Просто із хмар і ще не вечір, як то кажуть. Дивимося, що там, ну, біля 4 годин. Ще до вечора ми зарядимо батарейку на 100%. І ще ми користуємося там будиночком, там нагрівач у нас працює, тепла підлога електрична працює, інфрачервона, і все нормально. <laughs> Від хмар ми беремо. Але <clears throat> і коли вже я дивлюся, яка у нас потужність панелей, і скільки ми взяли за день, і там, де в мене контролер стоїть, отой, що не переробляє струму з постійно на зміни, не має цих втрат, а який регулює тен, і ми завжди контролер витягуємо більше. Ну, залежно який контролер. Там в мене є отакий один контролер, який там погано шимка туди-сюди скаче, то той не добирає. А якщо нормальна прошивочка контролер ми беремо більше, раз. Два. Нас інвертор завжди так зашкалює, по буднях, коли працюємо, він зашкалює, він перевантажений, а це йде поза інвертором нагрів. І три, воно в рази дешевше, в рази дешевше. А про безпеку, якщо ви працюєте з струмом, завжди ж ви знали, від змінного струму людей забиває, дуже багато людей ну, вбив струм, горять будиночки від змінного струму. Від постійного струму набагато більше небезпеки, але якщо у вас є сонячна електростанція, ви без постійного струму, о, бачите, тут у нас вийшов з защолочки кабель. Без постійного струму сонячна електростанція просто бути не може. Просто бути не може. І якщо у вас є батарея, навіть якщо у вас там 100 ампер годин, це така біда, що ви її нічим не зупините. Не дай Бог, там щось піде не так. Не дай Бог. І це дуже-дуже страшна річ. Так що ви не вірте якимось таким. Ну, в принципі, дуже важко зараз знати, кому вірити, кому не вірити. Аналізуйте інформацію. Хочете вірте, хочете не вірте, це вже таке, якби від мене залежить, але є фізичні такі факти. Я потім покажу, як ми зварювальний апарат, я показую, підключаємо до постійного струму, але покажу, як ми до змінного струму, яка там напруга всередині. Там 280 вольт, він там казав той блогер, що може щось спалити. Ми тільки оцих 230 вольт переробляємо на змінний струм, додаємо конденсатор, і у вас буде зразу 310 вольт. 310 вольт по ваших оцих пристроях гуляє 310 вольт, а він каже, 250 вольт може спалити. Ну, людина говорить, не знає що.
Я хотів підказати, почав ображатися, почав там щось, якісь слова писати. Ну, то я не буду повторюватися. Це таке. Це говорить про таке, знаєте, якийсь підлітковий максималізм. Зробили зауваження людині, підказали. Зазвичай, от дивіться, зазвичай, якщо я щось не знаю, люди підказують, люди дякують, дякують за якусь інформацію. Хоча зараз людям, здається, ну, YouTube є, і Google є, і ті штучний інтелект є, здається, інформації бери не хочу, але насправді от такої практичної інформації, як я собі електростанції робив, дуже багато. Я шукав, шукав і все одно мусив дещо переробляти, і будемо ще переробляти. Будемо автомати міняти, ми не підібрали номінал, будемо ще такі моменти, я потім розкажу, що ми, для чого, щоб ви, ну, хто буде робити, щоб не наступили на ті самі граблі. Чому? Бо це дуже, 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 дуже дорого. Це дуже дорого, і назад вернути. О, я на таке не розраховував, я не думав, що я таке буду купувати, але якщо вже щось купив і його просто, ну, не можна їм користуватися, я мусив добирати, щоб було нормально. Бо із-за того, чого? Бо мене не було кому проконсультувати, ну, не було спеціаліста проконсультувати. Так спитався, той своє скаже, той своє скаже. Я показую, скільки в мене споживання, показую, скільки в мене апаратів, але кому воно цікаве, знаєте, коли, <laughs> запам'ятайте, нікому воно не потрібно, тільки вам, ваша електростанція, ще щось. То, ну, мабуть, я єдиний на всю Україну, що людина позвонить, я переключаюся і хочу вникнути в кожну котельню, <laughs> в кожне опалення, в кожен будиночок, в кожну ситуацію. А так, щоб мене хтось знайшов такий, що перейнявся поверху, знаєте, людина, та візьми такий, та візьми такий, постав, хай там воно потім побачить, що воно буде. Тобто ви вкладете там, не знаю, скільки там тисяч, там навіть сотень тисяч, це що тут не тисячами, а потім побачите, що з того буде, ну, люди добрі. Це неправильний підхід. О. Я потім зніму відео, чому ми додавали і батарею, і панель додавали, і інвертор міняли. О, я б на такий проект зараз, мабуть, не пішов би. Мабуть, не пішов би, але вже купив, а воно не туди і не сюди, розумієте? Не туди і не сюди. О, ну, побутовий споживач — це інша тема, але для побутового споживача також треба знати, на що йдете. Я десь розкажу свій досвід, поділюся, скільки треба панелей взяти, який інвертор, який акумулятор, щоб, ну, щоб нормально користуватися. Так, якщо поставити, щоб воно ж там щось було, десь там пропаде світло, щось трошечки, там можна було якось десь холодильника вмикнути, якось насос на опалення і одну лампочку, чи там інтернет, це одне діло. А якщо ви хочете повноцінно, так як ми, користуватися, вимкнути мережу, і там по 80, по 100 кВт, по 120 кВт годин в день брати, ну, на менше потужність, там менше треба людям брати. О, наприклад, мені 30 кВт годин, в принципі, навіть і в робочий день, мабуть, вистачило б. І сьогодні ми взяли від сонця 34 вже кВт години, розумієте, і ще не вечір. Хоча на вулиці, я не знаю, видно, давайте ми відкриємо вікно. Мабуть, видно, як дощик іде. Видно? А в дощ ми взяли, ну, не цілий день дощ, трошки світліше, трошки темніше. Трошки світліше, трошки темніше. Ми взяли 34 кВт години і ще, кажу, не вечір. Якось так. Все, дякую всім, хто додивився. Пишемо, коментуємо і всім до побачення.